Він реально надійний, реально потужний, їде класно, на повному приводі відключаємому, чорний стильний колір. Автомобіль приїхав до нас з Європи, а саме з Норвегії. Заводський ксенон, омивачі фар, туманочки. Обов'язково. Мені подобається морда в цьому автомобілі, як в Лансері. А в Лансері вона схожа на акуліну таку морду, знаєте, і виглядає дерзко, агресивно і рішуче, і потужно. Що по кольосам? Кольоса у нас доволі великі, це у нас 18 радіус кольос. Шикарна літня гума встановлена, вона у нас практично нова. Легкосплавні диски також в шикарному стані, без бордюрної хвороби. І отакі легкосплави, вони ідеально підкреслюють кузов, ну тобто гармонійно виглядають разом із великим кузовом. Хромований пакет вставочок, молдинги, рейлінги у нас не хромовані, але все одно під алюміній виглядають непогано. Також у нас хромовані вставочки на юпочки, такі пластмасові накладки на пороги, заводське тонування на вікнах, безключовий доступ. Ідемо ще, обійдемо і подивимося автомобіль з усіх боків. Жопка мені дуже нравиться в автомобілях Mitsubishi. Виглядає реально класно. Тут зразу згадую, що це справжній японець. Такі легесенькі, знаєте, дуже схоже на лати самураїв. Щось такого плану. В цьому автомобілі ми маємо камеру заднього огляду, хромована вставочка на ляді, плюс значок сам також хромований. Дивіться, ще один автомобіль, у якого ляда відкривається з двох частин. Але єдиний момент, дивіться, тут навіть у нас ось, бачите, нагадування про те, що обережніше, про те, що фаркоп дійсно може зачепити, знаєте, і ми бачимо, що десь уже хтось зачіпляв. Але насправді я не розумію, як з завода могли таке придумати, щоб навіть придумати наліпку таку. Типу, обережніше відкривайте, бо можна зачепити фаркоп. Ну, насправді настільки нелогічно, що я не розумію. Або він має бути якось довше, або, ну, щось треба було інакше придумати. Так, що у нас по багажничку? Багажничок доволі здоровий. Перейдемо до салону. Отдельно скажу з багажника, що задні сідушки у нас повністю трансформуються і повністю витаскуються, тому ми можемо наш багажник збільшити. Цей автомобіль у нас семимісний. Ми маємо можливість відкрити додаткові сьомі місця. Так, вони виглядають так собі, звісно, стрьомненько, чесно кажучи, і мало їми, напевно, хто користується, але в якійсь екстреній ситуації ви зможете і знаєте, що у вас є додаткові пасажирські місця, і ви зможете легко перевезти або ж своїх дітей, або ж своїх знайомих, або ж щось інше перевезти. В цьому автомобілі у нас преміальна акустика Rockford Fosgate, і у нас штатний сабвуфер, тому по музиці не хвилюйтеся, ви будете почувати себе комфортно, навалите басів і будете кайфувати. Так, на цьому окей, все. Тут все прекрасно, прикольно, приятно. 4 електросклопідйомника, електроскладання дзеркал також присутнє, центральний замок, потім блокування вікон задніх для дітей. Знову ж таки, піщалки маємо преміальної акустики. Музичка реально тут класна, я повторюся ще раз. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультифункціональне кермо, підстаканник для водія зліва.
Взагалі для водія тут багато підстаканників. І тут, і тут, і тут. Тобто є куди поставити свій стаканчик з кавою. Ми маємо підкермові пелюстки перемикнення передач, автоматична коробка передач. Плюс до всього ми маємо, я так розумію, декілька режимів їзди. Це спорт, нормал, шайба регулювання нашого приводу. Саме класно, що він дійсно також у нас не постійний повний привод. Ми можемо контролювати подачу палива, ми можемо контролювати економію топлива і можемо регулювати наш привід. Повний, передній або ж блокування. У нас є підігріви передніх сидінь, у нас такі кнопочки, вони ховаються справа від водія і зліва від пасажира на два режими high-low, тобто якомога швидше підігріти сіднички. Також можна або ж підтримувати цю теплоту. По салону класний шкіряний салон. В автомобілі 270, 269, якщо бути точним, тисяч кілометрів оригінального пробіга. Пробіг не чіпався, плюс такий у нас є. За кордону у нас приїхала така приблуда, доволі часто приїжджають зі стран Скандинавії такі штуки. Вони у нас в горах підсилюють сигнал і можна користуватись як там Bluetooth адаптер, такі всякі штуки. Коротше, ось наші дані сідушечки. Як я і казав, ми можемо отак от відкатитися, відрегулювати по виліту. Можемо їздити собі спокійненько так. І все. Так само і цю сідушечку можемо посунути. Ну, якщо так посунутись максимально назад, відкатитись, то реально чувствуєш себе круто. Тому що дуже багато місця для наших ніжок, дуже удобний кут нахилу спинки. У нас невеликий тунель, хоча автомобіль на повному приводі, і матеріали салону в прекрасному стані. Будемо балувати вас і надалі класними автомобілями, в частності кросоверами, тому що всі люблять кросовери. Це висока посадка, це високий кліренс, надійні дизельні двигуни, надійні коробки автомат і класні комплектації. Звичайно, ми будемо радувати вас класними комплектаціями. З вами компанія AutoPOINT.